Може, в зайчика пограємо?
Давай!
Пішли! Хочете з нами в зайчика пограємо?
Давай!
Давай!
Давай! А нікуди, заєнько, ані вискочити, ані куди, заєнько, ані виплигнути. Заєнько, заєнько, обернися, яка тобі люба мила, обнімися. А нікуди, заєнько, ані вискочити, ані куди, заєнько, ані виплигнути. Заєнько, заєнько, обернися, яка тобі люба мила, обнімися.
Зайчик грається так. Всі беруться за руки і по колу водять хоровод. Той, що зайчик, ходить всередині кола в протилежному напрямку. Від слів "Заїньку, заїньку, обернися" він скаче на одній нозі до кінця пісні. До кого доскаче, той і буде наступним зайчиком.
А нікуди, заєнько, ані вискочити, ані куди, заєнько, ані виплигнути. Заєнько, заєнько, обернися, яка тобі люба мила, обнімися.
А в які ігри граєте ви? Грайте, знімайте та діліться з нами іграми вашого регіону.